Наказом Національної поліції від четвертого квітня призначено полковника поліції Князєва Сергія Миколайовича начальником головного управління Національної поліції в Рівненській області. Сергія Миколайовича Князєва, я думаю, ви знаєте, досвідчена людина, має досвід роботи і в карному розшуку, працював в Київській області, в Донецькій області чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, да? Наскільки я пам'ятаю. От. І в той час, коли виникла дуже складна ситуація у нас по Закарпаттю в минулому році, і навести там лад, це було зроблено. Тому, я думаю, використовувати досвід цієї досвідченої людини ми будемо зараз в Рівненській області, тому що е, є дуже багато питань, це бурштин, розібратися і все, знову ж таки, привести до законного порядку, який тут повинен бути. На днях буде засідання уряду по цьому питанню, буде засідання Ради національної безпеки і оборони України по цьому питанню. Це координація дій всіх відповідних служб, в тому числі і прокуратури, в тому числі і С Б У. Ну і, безумовно, робота дуже серйозна з громадськістю.
Основна задача наша – це, по-перше, зберегти громадський порядок в області, забезпечити виконання законодавства держави, боротьба з сепаратизмом, боротьба з іншими проявами в нашому регіоні, які можуть бути, є або мають намір бути вчинені. У державі йде війна, і ніхто із вас про це не должен забувати.